Вітаю всіх на своєму каналі Iren@ Taro. Сьогодні буде дуже цікава та необхідна тема для розкладу. А саме фінансова та робоча сторона життя. Фінансова складова життя людини є важливою частиною її існування. Без гарної роботи, успішної кар'єри і грошового достатку вкрай складно прожити в сучасному світі. Іноді нам хочеться знати, як розвиватиметься наша кар'єра, чи влаштуємось ми на роботу, чи розпочатий бізнес буде успішним. Для цих та схожих випадків я зроблю сьогодні розклад. Сьогодні ви бачите перед собою чотири варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Обирайте лише один варіант для себе та задайте собі, будь ласка, питання, як складеться моя фінансова та робоча сфера найближчим часом. І давайте я дам відповіді на це запитання. Що у нас очікується по першому варіанту? Карта говорить про те, що ви прагнете до впевненості та твердого ґрунту під ногами. Вам подобається трудитися та бачити результати своєї роботи. Попереду вас очікують запаморочливі перспективи та рух вгору не тільки кар'єрними сходами, а й в фінансах. Можете очікувати на значний дохід. Це буде не, це не буде одноразовим, це будуть довготривалі перспективи. Що у нас по другому варіанту? Тут очікується спокійна та доброзичлива атмосфера на роботі, захоплення своєю справою та прагнення до зростання. Тут робота буде в задоволення. Карта вказує на можливість кар'єрного зросту та заробітної плати. Якщо у вас власний бізнес, то можете розраховувати на його розширення. Якщо ви ще в пошуку роботи, то знайте, вам вдасться знайти своє місце під сонцем. По третьому варіанту. Тут нарешті проблеми відступають, і перед вами відкриються блискучі перспективи. Ви з головою підете в роботу, залишаючи за бортом решту життєвих проблем. Перед вами будуть поставати нові задачі, після виконання яких ви отримаєте одобрення не тільки колег, а й начальства. З цього почнеться нова світла полоса в робочій сфері та фінансах. Що у нас по четвертому варіанту? Ну, для сфери роботи ця карта має цілком очевидне значення. Тут очікується якесь завершення. Завершення нинішнього виду діяльності, зміна кар'єрних цілей. Якщо до цього моменту у вас були значні проблеми в сфері роботи та фінансів, то можете очікувати на покращення. Якщо ви без роботи, то можете очікувати на завершення безробіття. Якщо у вас свій власний бізнес, ви повинні бути готовими до того, що він або закриється, або це буде щось нове, відкриття чогось нового, якогось нового джерела доходу, або зміна е, направлення в бізнесі. Також хочу нагадати, що розклад являється загальним, він не в кожного може відігратися. Для отримання особистого розкладу звертайтеся на будь-який зручний для вас спосіб. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. Не забувайте, будь ласка, ставити лайк, підписуватись на мій канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Та до нових зустрічей на моєму каналі.